Компанія AVERS. Друга опція, яку ми можемо встановити в ваш автомобіль, це комфортні сидіння. Перший варіант — це комфортні сидіння від Mercedes V-Class, які мають електричне регулювання, масаж, підігрів та пам'ять сидінь, додаткові атаманки. Окремо ставимо індукційні зарядки. Є також роз'єми Type-C для підключення та зарядки інших пристроїв. Так, другий варіант комфортних сидінь — це сидіння від Mercedes S-класу, передній 222 кузов. Також ми встановлюємо додатково підтримку ніг, так звані атаманки, електрорегулювання сидінь з функцією підігріву вентиляції, пам'ять сидінь. І така консоль між сидіннями з додатковою мультимедіа. І підлокітник.